Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо морську акустичну систему від компанії J B L, серія Marine Stage вісім модель. Динаміки розміром вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція. І ось так запаковані динаміки. В комплекті два динаміки, вологостійкі динаміки. Номінальна потужність сто двадцять п'ять ват. З нах-, захисними пластиковими решітками динаміки йдуть. В комплекті є монтажний також комплект. Номінальна потужність, як я вже сказав, сто двадцять п'ять ват, пікова потужність триста сімдесят п'ять ват. Всі деталі, магніти, все це у нас вологозахищене. Е, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик, е, штампований з пластику, дифузор з поліпропілену. Динаміки на дві смуги йдуть. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. В комплекті у нас два динаміки. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.